Долати страх і бути стресостійкими. В одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід» новобранці проходять психологічну підготовку. Рекрутів, які ще вчора були цивільними, вчать стримувати емоційну напругу та готують до служби у війську. Фахівці певні, якщо мобілізовані впораються з психологічними перешкодами, то зможуть дати відсіч ворогу на полі бою. Більше про тренінг для особового складу дивіться в сюжеті.
Як і будь-якій людині, страшно.
Так про війну говорить Михайло. Він лише тиждень, як перебуває в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Далекобійник із Дніпра без жодного армійського досвіду готується стати на захист України.
На початку повномасштабного вторгнення з'явився до військкомату, пройшов В Л К, і мене відправили додому, сказали: чекайте. Для початку я вважаю, що страх потрібно прийняти, що, що тут немає нічого такого зазорного боятися.
Чоловікам, які ще вчора були цивільними, долати страх допомагають військові психологи. Для рекрутів проводять спеціальні тренінги.
Наступний крок у вас буде, коли на вас одягнуть бронежилети, каски, дадуть автомати, спорядження. Ваше тіло буде ламатися, і вам буде дуже важко, морально теж.
Щоб краще познайомитись між собою та знайти власну мотивацію, кожному пропонують зліпити з пластиліну свого супергероя. Андрій змайстрував гайковий ключ.
Моя спеціальність автолюбитель і всю своє життя присвячував цій професії. Ну, щоб цей інструмент служив супергерою.
Для проходження бойових завдань важлива психологічна готовність, кажуть фахівці. Новобранці вчать, як адаптуватись до нових умов, адже для більшості з них служба в армії – це своєрідний виклик самому собі.
Основною метою сьогоднішнього нашого тренінгу було дати мобілізованим військовослужбовцям, які нещодавно попали до лав З С У, інструментарій для насамперед переоцінки свого місця і ролі в Збройних силах України, адаптувати їх до того середовища, в якому вони зараз знаходяться, навчити їх ефективним методам саморегуляції і допомагати один одному в стресових ситуаціях, допомагати насамперед самому собі в стресових ситуаціях.
Досвід бойових дій дав зрозуміти військовикам, що психологічна стійкість є важливою складовою успішності бою. Відтак такі тренінги – частина базової підготовки бійців, яка триває сорок п'ять днів.
Зараз суспільство, українське суспільство перебуває і переживає травматичні події. Як би ми цього не хотіли, а ви уявіть, що переживає солдат, який мобілізований і який зараз знаходиться тут. Наша задача зараз максимально допомогти їм прийняти той факт, що вони знаходяться тут, що вони будуть захищати батьківщину. Наша задача дати їм опору, наша задача дати їм сенси і мотиви.
Психологічний тренінг пройшов і курсант Юрій. Чоловік із Хмельниччини, у цивільному житті будівельник. Віднедавна приєднався до лав Зе Ес У.
Найстрашніше зробити перший шаг, а за ним другий. І розуміти, що ти сам сунеш туди голову, йдеш сюди, типу, воюєш.
Найстрашніше дивитися смерті в глаза, от що найстрашніше, я так вважаю. Я буду себе духовно піднімати і буду старатися, щоб був готовий.
Попереду ще бойовий вишкіл. Юрій хоче ретельно підготуватися, щоб стати якнайкращим захисником, бо вдома його чекає кохана Леся і троє діток.
Я впевнений, що в мене все вдасться, я повернуся, ми одружимося з Лесею. Я вмирати не збираюся.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.